Мишеня Тім не хоче чистити зуби. Анна Казаліс. Видавництво Перо. Мишенятко Тім завжди мав добрий апетит, але сьогодні чомусь закапризував. Я не буду їсти огірки, і помідори мені теж не подобаються, а листя салату це зовсім тьфу, кричить Тім. Я хочу тістечок, тортів, цукерок і вафель з кремом. Тім сердито відвернувся. Вусики в нього аж здригаються від обурення. Ну, добре, Тіме, нарешті здається мама. Сьогодні вона дуже зморена. Давай домовимося, ти з'їдаєш салат і отримуєш шматочок торту, хоча взагалі їсти багато солодкого шкідливо, зіпсуєш зубки. Тім повечеряв, настав час лягати спадки. Перед сном обов'язково потрібно умиватися і ретельно почистити зубки, нагадує мама. Та знаю, я знаю, буркотить Тім, але тільки но матуся вийшла, Тім випльовує пасту і кидає щітку. Він не любить чистити зуби, це нудно і ані крапельки не цікаво. І взагалі, вони і так чисті, говорить сам до себе Тім. Коли мама приходить побажати Тіму на добраніч, він старається не відкривати рота. А раптом вона помітить шматочки їжі між зубами. І тут матуся сказала: «Завтра ви з татом йдете до стоматолога. Він перевірить твої зубки». Ой-ой-ой, Тім захвилювався. А ось татко, схоже, зовсім не хвилюється. Коли вони з Тімом прийшли до лікаря, тато сміливо сів у крісло і широко відкрив рота, щоб лікарю було зручніше зазирнути всередину. Ого, які білі в татка зуби! Усе гаразд, сказав лікар. А тепер заглянемо до ротика цього хороброго мишеняти. Але Тім не хоче показувати зубки. Він боїться. Крісло занадто високе, я туди не залізу, хитрує Тім. Але лікар натискає на педаль, і крісло опускається, якраз для мишеняти. Тім сів, але міцно стиснув зубки і навіть закрив очі. Ніхто йому до рота не буде заглядати. Але лікар хитрун. Яке хоробре мишенятко, мабуть, і ротика може відкрити ширше, ніж найхоробріший лев. Ха, та звичайно ж може. І Тім широко-широко розкриває ротика. Лікар оглядає його зубки. Ну, що ж, бачу, що дехто не дружить із зубною щіткою, каже лікар. Але зубки поки що білі і здорові, усе гаразд.
Тім дуже здивувався. Він думав, що на нього будуть сваритися. На прощання лікар подарував Тіму книжечку і сказав: «Подивись уважно на малюнки і навчишся доглядати за своїми зубками». О, книжки з малюнками. Тім любить. Книжечка виявилася дуже цікавою. Мишенятко Тім довго вивчав малюнки і дізнався, як доглядати за зубками, щоб вони не боліли і завжди були білі та міцні. Але одразу про все забув. У нього є важливіші справи. Сьогодні до нього прийшов його друг, бурундучок Джоді. Він завжди вигадує такі захопливі ігри. На жаль, матусі ідеї Джоді не завжди подобаються. Цього разу Джоді навіть залишиться в них ночувати. Раніше у Тіма ще ніхто з друзів не ночував. Джоді одягнув піжаму, а зубки чистити не став. «Ну його», – сказав він, – «я не збираюся витрачати свій час на таку маячню». А в книжці написано, почав було Тім, але Джоді його перебив. Ти будеш вірити книжці чи мені? Ось я ніколи не чищу зуби. І поглянь, вони не гірші, ніж твої. Тім та Джоді лягли в ліжечка. Спати зовсім не хочуть. Ну, ми влаштуємо пижамну вечірку, запропонував Джоді. Це як? Тім про таке ніколи не чув. Але у Джоді є старші брати і сестри. Від них багато про що дізнаєшся. Це коли вночі не сплять, а їдять різні смаколики, і дістає з рюкзачка коробочку печива. Тім узяв декілька, а Джоді з'їв решту. А вранці... У, як боляче! Джоді схопився за щоку і стогне. Щока набрякла. Жах, Тім таке вже бачив. У тій книжці з малюнками, яку дав йому зубний лікар. У тебе зуб болить через печиво, каже Тім. А ось і мама Джоді прийшла по нього. Джоді кинувся до неї і плаче. Це все печиво винне, поспішив пояснити їй Тім. Печиво погане, від нього болять зубки. Тіме, ну що ж ти таке кажеш, сміється матуся. Печиво не винне, немає нічого поганого в тому, щоб з'їсти трохи печива. Головне, не забутися почистити зубки. Крихти застряють поміж зубами і в зубах з'являються дірочки. Ось тому зубки і болять. Але не хвилюйся, лікар відремонтує Джоді зубчик. Я завжди-завжди буду чистити зуби, хлипає Джоді.
Тім теж так вирішив. Він ще раз уважно переглянув малюнки в книжці і тепер щоранку і кожного вечора старанно чистить зубки один за одним, знизу до гори, справа наліво, а далі по колу. Чух-чух, неначе потяг, вжух, вжух, сьогодні Тім літак. І зовсім це не нудно, думає мишенятко Тім, і згадує розпухлу щоку Джоді. А головне, це дуже важлива і потрібна справа.